Так, тут щось, якась хитрість, ніс чухається. До чого це, дівчата? Відчуваю хитрість, обман, маніпуляції, ложь була, щось таке було. Так, це було, але зараз немає. Можливо, це було від людини, яка зараз до вас ніяк не проявляється. Ви знаєте, мене дуже багато бажаючих серед знайомих, щоб я їм зробила розклад чи на запитання відповіла, а я це не роблю, дівчата. І ви знаєте, тут зразу так видно, хто як до тебе відноситься. Тобто я всім плачу за їх услугу повну вартість. А коли вони узнають, що я така, то вони починають хотіти різко, щоб я їм це подивилась. І коли я кажу, що ні, такі дівчата образи, ви розумієте? Зразу зрозуміла, чому з тобою людина, бо справді, щоб